Це відео, яке 10 серпня зняли мешканці будинку на вулиці Вадима Корженка, 32. Люди кажуть, жахаюча пожежа тут виникла не через чергову ворожу атаку, а унаслідок дій власниці квартири, яка має психічний розлад.
Это просто счастье, что осталось, ну, как бы мы вышли из этой ситуации без жертв.
Це просто щастя, що залишилося. Ну як би ми вийшли з цієї ситуації без жертв?
Потому что я была заблокирована на четвертом этаже.
Тому що я була заблокована на четвертому поверсі.
Понимаете? Меня доставали оттуда пожарные.
Розумієте? Мене діставали звідти пожежники.
Я не могла выйти ни отсюда, ни оттуда.
Я не могла вийти ні звідси, ні звідти, розумієте?
Понимаете? И это, слава богу, что у нее были хотя бы деревянные окна, а не пластиковые.
І це слава Богу, що у неї були хоча б дерев'яні вікна, а не пластикові.
Если бы был пластик, я бы там задохнулась. И были бы жертвы, и были бы трупы. Может, у нее были хотя бы деревянные окна, а не пластиковые.
Якби був пластик, я б там задихнулася.
Если бы был пластик, я бы там задохнулась.
І були б жертви, і були б трупи.
И были бы жертвы, и были бы трупы.
Під час цієї пожежі у будинку знаходились маленькі діти, які мало не задихнулися продуктами горіння.
А діти де у цей момент були?
На четвертому поверсі над нами діти. Вони навіть не вийшли. Вони там забилися в якійсь кімнаті, яка, да, максимально не так сильно задимлена була.
Они накрылись одеялом мокрым.
І, да, дитині, Да, найменшій дитині 2 місяці.
2 месяца.
Люди кажуть, це вже третій подібний випадок у їхньому будинку. І не факт, що останній. Адже за 3 місяці їхня сусідка має повернутися з лікарні додому.
Уже третий раз в течение 3 лет у нас совершаются пожары.
Вже втретє протягом 3 років у нас трапляються пожежі. Отже, першого разу ми самостійно локалізували, викликали пожежну охорону, яка це підтвердила.
Значит, первый раз мы локализовали пожар сами, вызвали пожарную охрану, которая это подтвердила.
У січні 24-го року була друга пожежа, на яку також виїжджала пожежна охорона і гасила пожежу.
В январе 24 года был второй раз пожар, который также само выезжала пожарная охрана и тушила пожар.
Цього разу 10 серпня сталася пожежа.
В этот раз, 10 августа, произошел пожар.
За словами місцевих, після пожежі вони і досі не отримали будь-якої допомоги від ЖКС «Портофранківський», ані з ремонтом, ані хоча б з прибиранням парадної, де й досі тримається страшний сморід.
Нічого, нічого не зробили після пожару.
Нічого не зробили після пожару. Ну це що ще й здерли з нас 1500 за те, що вони після пожару один раз змили зверху донизу.
Ну це щось ще й здерли з нас 1500 за те, що вони після пожару один раз змили зверху донизу.
Це що робиться, люди?
Це що робиться, люди?
В ЖКС людям пропонують звертатися з приводу ремонту парадної до самої винуватиці пожежі.
После последствий пожара 11 августа к нам прибыл заместитель
Після наслідків пожежі 11 серпня до нас прибув заступник Приморського ЖКС Портофранківський, пан Євчев Дмитро.
Приморского ЖКС Портофранковский господин Евчев Дмитрий. И в открытую мне сказал: ремонта мы здесь делать не будем, потому что
І він відкрито сказав мені, ремонти ми тут робити не будемо, тому що є винуватець пожежі.
есть виновник пожара, подавайте в суд виновника пожара, на виновника пожара и изымайте с него.
Подайте до суду на винуватця пожежі і стягуйте з нього. Оскільки людина неадекватна, перебуває на обліку в ПНД, можете уявити, що ми можемо з нього стягнути?
Так как человек неадекватный, состоящий в ПНД на учете, можете представить, что мы можем с него снять.
Серед мешканців цього будинку жінки, чиї сини та чоловіки пішли боронити країну і досі вважаються зниклими безвісти. Люди з інвалідністю, зокрема і через війну, а також пенсіонери. Вони зізнаються, нині не мають ані фінансових можливостей для виснажливої судової боротьби з сусідкою, ані ресурсів, щоб власним коштом відновлювати помешкання після пожежі.
Понятия не имею, что
Не маю поняття, що робити. Просто немає сил. Там навіть прибрати неможливо, тому що пожежники заливали все з мого вікна. Вікна, рами, все чорні, стіни чорні. І до кого з цим звертатись, не знаю.
Втім, навіть якщо б у людей були кошти, повноцінний ремонт парадної без необхідного на цього дозволу вони б не зробили. Адже цей будинок є пам'яткою архітектури. Допомогти розібратися з цим питанням мав би представник відповідного департаменту обласної адміністрації. Але до складу комісії, яка оглядала цей будинок, він чомусь не долучився. А що ж міські чиновники?
Ми тут для того, щоб вирішити питання хоча б щодо помиття парадної та, можливо, якоїсь викраски, на яку не потрібно отримувати дозвіл, дозвільну документацію. Ну і також нам потрібно зафіксувати, що була пожежа, скласти акт. І вже по цьому акту, ну, напевно, ми будемо звертатися до Приморської адміністрації.
Тим часом люди вже майже зневірились. Кажуть, вже неодноразово звертались у всі можливі інстанції з приводу проблем у цьому будинку. Втім, досі ніякої допомоги так і не отримали.
Мы писали.
Ми писали листи, зверталися усюди, в тому числі і до Корольова. Буквально через півгодини всі ці листи знову надійшли до ЖКС «Портофранківський». Все пішло. Ось Корольова щодня бачу у Фейсбуці. Нехай він прийде сюди подивиться. Ось нехай прийде. Він же знає наш двір, знає, скільки ми боремося. Пам'ятник архітектури, найкрасивіший будинок. Подивіться, ось досі ще вікна ось ці сині. Ну це ще первісні. Нічого не треба. Самі все відновлюємо. Ну зате він класно розповідає, який він прекрасний голова Приморської райадміністрації. Так де він? Де?
Где он, где?
За словами головного активіста цього будинку Олександра, до Приморської райадміністрації та ЖКС «Портофранківський» в людей тут багато питань. Зокрема, і щодо оплати комунальних послуг, більшість з яких жителі роками виконують власним коштом. Ремонтують комунікації, замінюють лампочки у парадні і навіть встигли покласти плитку у дворі та відреставрувати старовинні фрески у під'їзді. Хоча увесь цей час люди платять за комірне.
И я бы просто хотел задать вопрос господину Евчеву, который нас, жители нашего дома, просто-напросто кинули на квартирную плату 3 месяца.
Я б просто хотів задати питання пану Євчеву, який нас, мешканців нашого будинку, просто-напросто кинув на оплату квартири на 3 місяці.
Потому что, если вы помните историю про КК Порто-Франко, керующая компания, он же управлял этой компанией.
Тому що, якщо ви пам'ятаєте історію про комунальну компанію «Порто-Франко», керуюча компанія, він же керував цією компанією.
На сегодняшний день он уже управляет как первый заместитель ЖКС Порто-Франковский.
На сьогоднішній день він вже керує якби першим заступником ЖКС «Порто-Франківський».
И когда нам мы платили в КК, а нас забрали КК Порто-Франко, и потом опять нас перевели с долгами за 3 месяца в ЖКС Порто-Франковский.
Нас забрали в комунальну компанію «Порто-Франко» і потім знову перевели з боргами за 3 місяці в ЖКС «Порто-Франківський». І він виявився там вже першим заступником.
И он оказался там уже первым заместителем.
Ось це просто нонсенс.
Вот это просто нонсенс.
Ми двічі заплатили. Мешканці цього будинку заплатили двічі за 3 місяці.
Мы два раза заплатили, жители этого дома заплатили по два раза за 3 месяца.
Усі ці питання жителі та наша знімальна група спробували напряму задати представнику ЖКС «Портофранківський». Проте чіткої та зрозумілої відповіді від нього так і не почули. Ремонт самі люди роблять, кажуть, принаймні так.
Ну, люди кажуть, люди багато чого кажуть. Ну, на даний час ви знаходитесь в цьому дворі, ви бачите, щоб тут було не прибрано.
Я ж кажу, що за словами людей, окрім прибирання, усі інші пункти, за які вони платять кошти, не виконуються.
Дивіться, є приймальний час, да, в ЖКС. Нехай ці люди підходять в приймальне время, в час і виясняють.
Зараз мешканці можуть лише чекати на висновки комісії, яка оглядала будинок після пожежі. За словами власників квартир, найближчим часом їм пообіцяли повідомити, що саме дозволено робити з будівлею. Натомість питання про те, хто, коли та за чий рахунок виконуватиме ремонт, досі залишається без відповіді. Надія Бондаренко, Костянтин Длужневський, Перший міський.